Своїми руками ліпити лабубу. Я вже зробила голову. Отако. У мене буде маленька лабубу. Така голова. Я замішала туди білий. Ну, дуже файно ще перемішала. Цей колір оранжевий і жовтий, і білий. І такий колір вийшов. Щось, коротше, схоже. Жем'якає. І десь я замало оранжевого дала. Тому що в мене такий буде жовтий лабубу. Я не хочу собі такого жовтого. А це я роблю по приколу, тому що мама не хоче заказувати справжнього. Коштує, блін, 500 гривень. Це вже багато вже. А в Росії коштує 22 тисячі. Мішаємо, мішаємо. Я не знаю, чим я буду робити. Шортишка в мене буде червона. Або ні, я хочу зелену. Лабубу вот такого зеленого буде. Ну, коротше, от я тут відсоединю 4 частиночки. Раз, це руки будуть такі маленькі. Два, чуть більше. І тепер кусочки беремо, щоб були ноженьки. Все, робимо головоньку. І чуть-чуть не притискаємо навіть. Ну, чуть-чуть можна притиснути для інтер'єру. Так, тепер беремо, малюємо. Я буду на цьому малювати роботик. Я не буду це робити. Треба, щоб він застиг. Робимо і чекаємо будемо. Лице я потім вже намалюю. А поки вже я буду ліпити саму хвосточку. Саме тіло. Зелений. Беремо цілий. Так, ліпимо круг. І дивіться, як робимо. Беремо і втискаємо в нього кругом. От так. Щоб туди влізла наша головка. От так має вийти. От така типу тарілочка. Запихаємо туди нашого лабубу. Голову. Притискаємо чуть-чуть. Отак можна покотати, щоб було рівніше. Я буду котати.
Оба, оба, оба. Вот так. Тепер ліпимо вушка. Давайте ліпимо. Робимо кружок, потім ковбаску. Коротше, притискаємо кружок, щоб зробилися отакі вушка. Я в них ще білий потім листок запхаю. Отак приліпляємо. У мене паличка-указалочка буде справжня. То буде хоча б справжня паличка-указалочка. Вот так. Щось мені здається, вже вимальовується. Робимо такий кружок, його притискаємо, щоб був такий притиснутий, і даємо йому чуть-чуть форми. Щоб було отак. Тепер знову причіпляємо. І здається, чуть-чуть от так. От так. Все. Така головонька. Я потім лице намалюю, коли він засохне. Тепер ліпимо тіло. Руки я буду ліпити вже віддільно. Малюємо, робимо тіло. Зараз на нього чуть-чуть ось. У мене тут така колюча сторона, і я її буду ось так робити, типу, щоб ніби він отакий пухнастий. От так, от так. Вот так. Щось тут таке. Тепер приліпляємо. Ось така милоцька виходить. Тепер ліпимо руки. Я взяла такий шарик, зараз я його розділю. Робимо перший шарик і потім отаку ковбасочку. Приліпляємо. Вот так. Тепер руки ліпимо. Робимо шарик, притискаємо. Я іду зараз візьму ножниці. Я тут. От. Тут ріжемо. От так, щоб було. Приліпляємо до руки.
От щось таке виходить. Мені здається, я зараз другу руку віддільно зліплю. І приліплю вже самою рукою. Так. Робимо шарик. Отакий шарик. І його притискаємо. І ріжемо. Приліпляємо, щоб не відлітало. Все. Тепер я... Ой-ой-ой-ой, нога впала. Зараз, почекайте, а то у мене пластилін впав. О. Все, от така міласка виходить. Тепер ліпимо ноги. От такі шарики, розділяємо його на два. Ліпимо, як були руки, просто ліпимо чуть-чуть більше. От така ковбасочка. Перше робимо шарик. Отакий. І потім з нього робимо зразу ковбаску. От. От така ковбасочка. Беремо пластилін, який залишився від голови. Робимо шарики, як були руки робили, і так же сам притискаємо і ріжемо. От так має вийти. Приліпляємо до ноги. Здається, нога чуть-чуть довго вийшла. Щось зроблю її меншою. Ой, якась прям задовго вийшла нога. Нога. От так. Це тільки перша нога. І так само, як ми робили першу ногу. По самому мечта була зелений лабубу. Ліпимо ноженьку, притискаємо.
Я поки ще з залишившогося пластиліну зроблю носик. Ліпимо шарик, як все. Небагато беремо, бо носик маленький у нас буде. Так. От такий має треугольник вийти. Його ми не ось так причіпляємо, а ось так. Тільки я чуть-чуть його менше зроблю, бо от так притискаємо. От такий нос. Чуть-чуть менше знову робити. Треба дуже маленький носик робити. Все, от. Приліпляємо ножку. Вот так вийшло на другому відео. Ну, в YouTube Shorts я вже зроблю лице. І всім па-па-па-па! Така мілашка у нас зелена вийшла, тільки без лиця, бо він стигне ще. Я, може, завтра вже роблю лице. Всім па-па-па-па!